В нашому огляді незвичайно цікава трикотажна пряжа Premium Yarn Leather і Premium Yarn Leather Mat. Вона добре тримає форму, міцна і, думаю, буде класним доповненням гардеробу. Насправді різниця між Leather і Leather Mat є, тому що Leather Mat має напилення, яке імітує шкіру, а Leather має металізоване покриття, що блищить. Чесно кажучи, я не уявляю Leather в спицях, але все ж таки вирішила спробувати. Через напилення в'язати із неї складно, але є спосіб, що полегшує в'язання та перетворить його на задоволення. Додивіться огляд до кінця, і ви дізнаєтесь про нього. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я Яна. Сьогодні в нашому огляді незвичайно цікава трикотажна пряжа Premium Yarn Leather і Premium Yarn Leather Mat. Різниця у них у напиленні, але про це пізніше. Спершу хочу попросити вас підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. За вашою кількістю вподобайок ми будемо знати, наскільки вам цікаві наші огляди. Моточки мають однакову вагу 120 грам, метраж 60 метрів і склад 100% поліестер. Це первинна трикотажна стрічка, яка гарно скручена у круглі мотки. Вона приємна в руці, але за рахунок напилення на дотик нагадує гумову, тому що Leather Mat має напилення, яке імітує шкіру, а Leather має металізоване покриття, що блищить. Нитка міцна, рівномірна по всій довжині, добре пружинить. У складеному стані ширина 0,6 см, якщо розгорнути, то 2 см. Нитка покрита напиленням з одного боку, тому лицьова частина в деяких тонах може відрізнятися за кольором. При в'язанні треба стежити, щоб виворітна сторона не потрапила на лицьову. Для цього нитку з мотка робимо недовгою, щоб вона не встигла розправитись. Через напилення в'язати із неї складно. Петлі витягуються на силу, ковзання немає зовсім, але є спосіб, що полегшує в'язання та перетворить його на задоволення. Додивіться огляд до кінця, і ви дізнаєтесь про нього. Коли мені до рук потрапила ця пряжа, я уявила її у вишивці на канві. Нитка широка і добре драпірується в комірках. Я зробила сумку з візерунком плетінки. По-моєму, виглядає гарно. На жаль, на етикетці немає жодної інформації про інструменти, які треба використовувати. Тому все визначаємо дослідним шляхом. Почнемо з гачка. Я обрала 6 мм і вгадала. Цим номером зв'язала зразок імітацію патентної резинки. Мені сподобалось, як виглядає нитка в полотні. Воно щільне, добре тримає форму, в міру еластичне та пружне. Мені здається, в кожному візерунку ця пряжа виглядатиме виграшно. Чесно кажучи, я не уявляю Leather в спицях, але все ж таки вирішила спробувати. Змогла пров'язати зовсім трішки. Якщо на гачку одна-дві петлі, то на спицях їх багато. Вони погано ковзають, пров'яз вийшов більш еластичним та пружним, добре тягнеться.
Але напилення зіграло свою роль. Спицями в'язати дуже складно, особливо вив'язувати візерунки. Гачком це робити набагато простіше. Щодо палітри, вона невелика. Кожна лінійка і матова, і блискуча мають по 7 кольорів. Але вони всі гарні, насичені. Є світлі, спокійні і темні, шляхетні. Насправді різниця між лезе і лезе мат є, і вона велика. Звичайне лезе має дуже яскравий блиск, який мені нагадує лосини з 90-х. Проте у сумочках пряжа не виглядає дешево, а навпаки надає родзинку виробу, і його постійно хочеться розглядати. А лезе мат не має блиску і виглядає більш стримано. Пропоную подивитися на ці дивовижні кольори поближче. 01, 02, 03, 04, 09, 11, 13, 01, 02, 03, 04, 09, 11, 13. Що можна зв'язати з цієї пряжі? Я її бачу у сумках, клатчах та стильних рюкзаках. Вона добре тримає форму, міцна і, думаю, буде класним доповненням гардеробу. Наприклад, з неї можна зробити ремінь, браслет, обідок для волосся або навіть взуття. Ще можна комбінувати мат з блискучим лезе. Вони також в тандемі виглядають дуже цікаво. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 40 градусів. Не терти, не викручувати та сушити в горизонтальному положенні. Дозволяється щадящий машинний віджим та делікатна барабанна сушка на слабкій температурі не вище 60 градусів. Виробник рекомендує використовувати праску на низькій температурі, але вона там не потрібна. Декілька слів про витрати. Для вишивки невеликої сумочки по канві, як у мене, потрібно чуть більше одного мотка. На середній клатч гачком до 3, а на шопер або зефірку мінімум 4 мотки. Підіб'ємо підсумок і поговоримо про плюси і мінуси леза і лезе мат. Плюси: пряжа незвичайна, гарна, міцна. Швидко в'яжеться, красиво виглядає в виробах, добре зберігає первісний вигляд та має шикарну палітру. Мінуси: не підходить для спиць, при надмірному розтягуванні може стиратися покриття. А також слід стежити, щоб виворітна сторона стрічки не попала на лицьову. Для цього стрічку краще закручувати всередину. І останнє, що я хотіла вам розповісти, для того, щоб полегшити в'язання, треба запастись дитячою олією. Просто змочуємо нею спонжик та протираємо гачок. Додатково прибираємо рештки олії сухою серветкою. І далі насолоджуємось в'язанням, при необхідності процедуру повторити. Масних слідів не залишається, а в'язати набагато легше. Ось і весь секрет. В коментарях напишіть, як вам пряжа, якщо встигли з нею попрацювати. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петельок!